Вітаю всіх в Птахобітанії. Хто вперше завітав на мій канал, ласкаво запрошую підписатися. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, та писати коментарі. На цьому каналі я показую інкубацію птиці. До речі, у мене є щоденник з інкубації, який я прикріплю в першому коментарі. Ви зможете досягнути успіху, незважаючи на те, чи вперше ви інкубуєте, чи вже багато разів інкубували, але у вас щось пішло не так. З цим щоденником у вас усе вийде якнайкраще. Вирощую птицю від маленьких до великих, різнопородних, непородних, карликових, бройлерів і тому подібне. І ще маю один такий проект, скоро-скоро запущу, саме по вирощуванню бройлера. Готуємо приміщення, тому думаю, що буде цікаво, і це такий вам маленький коротенький спойлер, якщо раптом думаєте, чи воно вам буде потрібно. Отож, сьогодні показую вам ось цих фаверольок. Це м'ясо яєчного направлення порода кур. До речі, опис про цю породу і все-все-все я вам залишу обов'язково також прикріплене в першому коментарі. Не полінуйтеся, подивіться, полистайте. Це француженка. Селекціонерами виведена з таких порід, як Кохінхін, Брама, Доркін і Гудан. Ось, вага яйця тут досить таки невелика, 55-60 грам. У мене сформовано два стада, абсолютно різнокровних між собою. Але я вже думаю на наступний рік, як буду формувати стада, а саме на 2026 рік. І хочу влити ще одну свіжу кров для того, щоб, ну, як то кажуть, не морочити собі голову, збирати яйця тільки з одного стада або тільки з другого. Я все зберу докупи, проінкубую і замовила інкубаційне яйце ще в одному господарстві, в якому зараз покажу.
Отож, розпочинаю сезон інкубації саме 2026 року, формуючи інкубаційне стадо уже зараз, у 2025 році. Замовила інкубаційне яйце у Тетяни. Залишаю вам посилання на її канал, тому що вона є сертифікованим птахівником, яка має школу птахівництва. Отож, для того, щоб мати гарне інкубаційне стадо на наступний рік, нам потрібна свіжа кров. І вам, до речі, теж. Тому потрібно замовляти інкубаційні яйця у багатьох господарств. І тоді ви зможете сформувати в себе здорове поголів'я. Ось таке чудове яйце приїхало.
Яйце прогрілось до кімнатної температури, можемо готувати його до інкубації.
У водичку я насипаю марганець. Вона має бути такого рожевого кольору, трошки тепліша, ніж температура тіла. Дивіться, яйце свіже, бачите, воно рівно стоїть, лежить у воді.
Мити яйце чи не мити – вибір кожного, і тут думка розділяється на дві категорії. Одні вважають, що категорично це робити заборонено, інші вважають, що категорично заборонено закладати яйце непомитим. Тому вирішуйте.
Яйце обсохло при кімнатній температурі. Тепер можемо закладати в інкубатор.
Вводимо теплуші аква. Розкладаємо таким чином, щоб рівномірно розподілити вагу яйця по всій площині інкубатора. Одразу ж запускаю систему аква. Виставляю вологість 55%. Виставляємо температуру 38,2. Автоповорот вимкнений.
Замовила я ось таке чудове яйце. Погляньте, якого кольору. Це Амараукана. Буду розводити нову породу. Точно так само, як фавероля. Замовила у багатьох різних господарств. І таким чином потім на осінь сформую гарні-гарні сім'ї. Що стосується інкубації, залишаю вам телеграм-канал, де ви можете перейти за посиланням, скануйте QR-код, або ж можна в першому коментарі просто натиснути на те посилання і вас одразу перекине в телеграм-канал. Для чого він був створений, той телеграм-канал? Там зібралися птахівники, які інкубують птицю, і у них виникають труднощі, запитання, моменти якісь незрозумілі, або ж різні такі ситуації, в яких потрібно уже й негайно знайти консультацію, допомогу або ж відповідь. Тому всіх запрошую на телеграм-канал і саме там запитуйте. Що стосується інкубації, я обов'язково вам відповім. Запитували, яке потрібно яйце, як обрати яйце на інкубацію, якщо у вас звичайне просте домашнє стадо. Перше, бажано це яйце збирати до 5 днів. Друге, має бути гарна правильна форма.
Наступний критерій – це шкарлупа яйця повинна бути рівномірна, гладка, без ніяких бугорків або пошкоджень. Якщо ви збираєте для себе і будете інкубувати вперше, можете збирати і до 10 днів. Але тоді температура приміщення, в якому буде зберігатися це яйце, повинна бути 5 градусів, 5-8 оптимально. Ну і, звичайно, збираємо яйце, складаючи в прохолодне, темне місце. Я, до прикладу, складаю гострим кінцем донизу, але багато хто з птахівників чогось любить складати його рівненько, точно так само, як воно знаходиться в гнізді. Ну, ви вже собі оприділіться самі, мені подобається донизу. Скажу чому. Тому що тут є повітряна камера, яка не псується і ніяк не залежується. Тому що якщо яйця 10 днів так стоятиме, то відповідно, ну не знаю, це я собі таке нафантазувала. Тому я складаю гострим кінцем донизу. Ви можете почитати різні джерела і вже собі додатково визначитися, як саме це яйце буде зберігатися у вас. Я розповідаю так, як роблю я. Далі, що стосується мити яйце чи не мити, дуже багато також є на цю тему дискусій. Я яйце мию, тому що всякий послід, який є, болото, яке курочки зібрали з вулиці, де вони гуляли, закладати в свій інкубатор і благополучно розводити цю бактерію я не збираюся. Мені потрібне здорове поголів'я. Тому, звичайно, можна помити яйце у розчині марганцю, в розчині оцту, перекисю водню, або ж скористатися взагалі сучасними дезінфікуючими препаратами. Їх є дуже велика кількість, чесно, я вам не скажу на пам'ять всі, які можна використати. Пам'ятаю тільки Бровадес. І все. Я використовую марганець і я використовую ось на даний момент розчин оцту. Не могла знайти марганець, то вже взяла оцет. Вода повинна бути кімнатної температури і яйце сохнути у звичайному природньому середовищі. Дуже зручно ще, до речі, мити яйце, тому що можна визначити свіжість даного яйця Тому що якщо воно спливає або стоїть гострим кінцем донизу, значить воно не свіже, не закладайте такі яйця в інкубатор. Нещодавно телефонувала людина і казала, що вона таки хотіла, заклала таке яйце, бо ж заплатила кошти, а там сплошні бовтуни. Тому, отож, фавероль в мене закладені вже в інкубаторі одну добу. Я закладу зараз сюди амераукана і до ранку ще триматиму температуру 38,2, а вже зранку виставлю 38,0. Щоденник з інкубації прикріплюю внизу в першому коментарі. Переглядайте, не буду в кожному відео розповідати про режим інкубації. Що стосується яйця, яке ми отримуємо з пошти. Отримали яйце з пошти, верніше побачили, що воно прибуло на пошту, забираємо його додому, обов'язково розпаковуємо. Викладаємо в лоточки гострим кінцем донизу, і воно у вас зберігається до набуття природньої такої кімнатної температури. В кімнаті у нас орієнтовано скільки зараз взимку? 18-20 градусів. Тоді ми його миємо і знову ж таки, в жодному разі не залишайте так яйце на 5-6 годин або на цілий день. Помили, воно обсохло. Ось у мене підготовлений лоточок. Бачите, яйце вже з одного боку обсохло, а з другого ще трішки мокровате. Я вже викладаю його в лоточок з рушничка. Все, воно в мене досихає ще хвилин так 10-15. І тоді я закладаю його в інкубатор.
Ось таке яйце несуть мої фаверольки. Що стосується яйценоскості та годування кур, щоб вони гарно неслися навіть в зимовий період. Ви знаєте, скажу вам відверто. У мене нещодавно закінчився корм, і мені прийшлося годувати їх БМВД іншого виробника, не тим, що я годувала постійно. Яйценоскість впала капітально. І як тільки я повернулася до БМВД від Наталії для кур-несучок, до кінця тижня в мене почалася стрімко зростати яйценоскість, незважаючи на те, що курочки линяють, отакі вони страшненькі стають і тому подібне.
Чи нехотячи, але результат на лице. Не працює жодне БМВД відомих брендів та марок настільки, настільки працює БМВД від Наталії. Всім рекомендую, залишаю контакти. І нехай ваші курочки також радують вас яйцям.
Яйця від своїх фавероляк закладатиму пізніше, тому точно знатиму, що це стадо є у мене з іншого господарства. Всім вам вдалих інкубацій, вітаю нас усіх з початком інкубаційного сезону 2025. Попереду вас ще чекає відео розпаковки. Дуже мені корисна та потрібна річ має приїхати саме для вирощування курчат. Напишіть в коментарях свої догадки, що саме я замовила і що очікую. Це не яйце. Ось яйце теж замовила, очікую, але трошечки пізніше. А ось уже до кінця цього тижня очікую дуже-дуже бажану для себе річ. Замовила її і хотіла її дуже-дуже давно. І обов'язково подивіться наступне відео, буде саме про розпаковку мого замовлення. Всім вдалих інкубацій, дякую Збройним силам України, дякую всім вам, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!